Всім привіт! Сьогодні запрошую вас на борщ. Покажу, як я варю свій борщ український. У мене курочка є домашня, спинку взяла, два крила сюди додаю і кусочок грудинки. І це зараз все в мене буде кипіти, закипить і буде борщ. Каструлька в мене на 3,5 літри. Я її поставила, м'ясо кинула в холодну воду і чекаю, коли закипить. Закипить, зніму шум. А в другу каструльку поклала стакан фасолі. Фасолю залила холодною водою. Варю окремо, а потім добавлю. Якщо фасолю замочити на ніч, вона не розвариться, вона буде вся ціленька. Я її так варю на вінігрет. А якщо в борщ, то я, не замочуючи, ставлю варити. Вона тоді розкипає і виходить більш наваристий борщ. Закипіло м'ясо, я зняла пінку з м'яса. Сюди я додаю свіжу цибулинку. Пів цибулинки кидаю. І додаю цілий бурячок. Цілий бурячок кидаю в каструлю. Буде варитися разом з м'ясом. До м'яса також я додаю чайну ложечку солі. Коли вариться з сіллю, то м'ясо смачніше. Винімаю буряк. Він уже зварився. І оставлю, щоб він простиг. І вийму м'ясо. М'ясо теж зварилося. Кидаю у бульйон, кидаю картошку. І сюди ж я кидаю, додаю капусту. Капусту, моркву, щоб разом уже кипіло. І вкипить гарно. Отак. Все. Накриваю і зараз і буде, хай кипить. Зараз підсмажу одну цибулину. Відкрила в мене ось помідори такі я для борща заготовка така в мене є. Це якраз просто перекручені помідори, я їх кипячу. І кислих помідор достала, зараз потру на терці. Це все буде до зажарки, до борща.
Відварений буряк я натираю на терці, на такій крупній. І він весь колір зберігає, не виварюється. Приготовила зажарку вже. І тут картопельку я трошки товчу, щоб вона не була ціла для густоти. І не люблю, коли великі шматки бараболі плавають. Я її завжди трошки роблю дрібнішу. Ріжу не дуже крупно. Так, бурячок я теж порізала, потерла, зварений, і кидаю зразу сюди в каструлю. Сюди ще додаю зразу і зажарку з кислими помідорами, і солодкі помідори. Все сюди додаю. Фасоля зварилася в мене гарно. Ось я її так з юшечкою сюди теж додам. І так всього потрошки додала, і вийшла в мене повна каструля. Кинула лавровий листочок один для запаху. Ну і зараз закипить, і в мене готовий борщ. Скуштую, ще посолю за смаком. Трошки я вже солила. І зараз закипить і виключу. То солодкий перчик в мене я ще кинула. Ось так. Ну що, борщ зварила. Запрошую всіх на борщ. Борщ густенький, наваристий получився з фасолькою. Дуже смачний. Пахне. Яка смакота. Та сметанкою домашньою. Заходьте на борщ. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!